Я вас всіх тут зараз в поліцію здам.
Жіночко, що сталося?
А сталося те, що ви моїй дитині продали оце морозиво.
Та ма.
Циць.
Ну так, продали декілька хвилин тому.
Ну і чудово, зараз прийде поліція, і ви їм ще раз все це повторите.
Та що відбувається? Можете нормально пояснити?
Та ви моїй Вікусі морозиво апероль продали, а вона ще маленька, їй всього дванадцять років.
І що?
Ну як це, що дітям не можна алкоголь? Ви що, не знали? Воно в неї вже очі блистять.
Ма, та нічого в мене не блистить.
А ви в курсі, що морозиво Апероль не містить алкоголю?
Та що ви ви думаєте? А чого б воно тоді так називалося?
Це у нас такий новий смак, солодкуватий, цитрусовий, з невеликою кислинкою.
Тобто, виходить, що Вікусі його можна?
Виходить, що можна.
Я ж казала, ма.
Ой, так невдобно вийшло. Так ви вибачте за цей спектакль.
Нічого страшного, ви підпишіться на наш TikTok і тоді будете знати все про новинки Cherry Berry.
Угу, звісно. Ну і ви вже тоді підпишіться.